Чому тут проблема України? Я, мабуть, скажу такі політичні речі, про які тут поки що не говорили. Але я вважаю, що я досить проста людина, громадянин, і з жахом дивлюся на те, що відбувається в українському політикумі. І не один я, мабуть. І мені здається, що люди, які ходять по якихось окремих коридорах чи рідко виходять з дорогих готелів чи машин, забулися, навіщо взагалі вони були обрані українським народом політиками. І вони забули, що вони створені для того, щоб і обрані, щоб думати про українське завтра. Вони забули, що купа жертв в Україні не просто це жертви заради жертв, а це жертви заради майбутнього і заради майбутнього не провінційного, не периферійної якоїсь окраїни Європи, а країни, якою б хотілося пишатися. Я тут процитую результати, слава Богу, наше міністерство провело нарешті соціологічне дослідження про проблеми молоді. І там дуже красномовні цифри. І питання, що потрібно робити державі для виховання національно-патріотичної свідомості дітей та молоді? 62%. Поліпшувати умови життя населення, друзі. 55% престиж країни, підтримка престижу країни. Людям хочеться, молодим людям хочеться пишатися Україною, молодим людям хочеться жити нормально в цій країні. На цьому треба зосередитися. І на цьому має бути наш загальний акцент. Нам потрібна не просто якась там Україна, а розвинута, сучасна, модернізована. Що ж потрібно робити? Не треба придумувати тут же нових велосипедів. Перше, я б нагадав би всім, що є простий дороговказ. Ми є частина західноєвропейської цивілізації. І цей дух просвітництва, гуманізму, дух відкритості, гармонійної людини, так ідеї прав людини, ідеї свободи, ідеї громади, він має восторжествувати нарешті.